Спікер Головного управління розвідки Андрій Юсов розповів про нову українську розробку – розвідувально-ударний Б П Л А «Сич».
Ребята э, зашли там на определенные позиции, которые отбили у э, В С У. Потом э, пришлось им отойти ввиду того, что фактически, ну, негде там было закрепляться, да.
Він повідомив, що в ударному режимі «Сич» здатний проникати на п'ятдесят кілометрів в тил ворога та стійкий до російських систем радіоелектронної боротьби. А в режимі розвідки, за словами Юсова, дрон працює за лінією фронту на дистанції в двісті кілометрів. Як зазначив речник ГУР, один «Сич» завдає ворогам збитків на десятки мільйонів доларів, що вже було доведено практикою.
Це справді вдала, вкрай вдала українська розробка. Спочатку була презентована як розвідувальний дрон, пізніше модифікований і використовується дуже ефективно як ударно-розвідувальний. І українські спецпризначенці, оператори, спецпідрозділи ефективно використовують для того, щоб знищувати сили і засоби, техніку противника, живи, живу силу, зокрема бронетехніку. Тобто це справді потрібна річ. В режимі ударного Б П Л А він може працювати в ворожому тилу вглиб до п'ятдесяти кілометрів. Це дуже суттєва відстань, яка допомагає відсувати і знищувати засоби радіоелектронної боротьби. Власне, Сич вже чимало понищив різноманітних ребів. Ми вже говорили про те, що в цілому лише операторами ГУРи, спецпризначенцями Сичі вже знищили на техніки ворожої на понад сто мільйонів доларів. Але знищена техніка – це означає додатково збережена українська техніка, це означає додатково збереження українське життя. Тому так, продовжують ефективно використовуватись і в режимі розвідувальних Б П Л А, і там дальність польоту сягає до двохсот кілометрів, і в режимі ударних дронів. Вони працюють і зарекомендували себе дуже добре. Є декілька дороговартісних ребівських установок, жителі, зокрема, інші, там цінник за десять мільйонів доларів одна, одна одиниця. Також знищена бронетехніка разом з особовим складом, і частину цього вже оприлюднено, були зняті відеокадри, фотофіксація, частина поки що не показується, але пізніше також буде оприлюднено. Справді працюють добре і мають додаткові інструменти захисту, щоб бути менш вразливими для ворожих систем радіоелектронної боротьби, радіоелектронної боротьби, що також є додатковою перевагою даного безпілотного літального апарату.
Скупчення ворожої техніки. І знову в ціль. Працює Головне управління розвідки Міноборони.
Всі знищені на відео об'єкти – робота безпілотного комплексу «Сич».
Він максимально простий, зручний, надійний, безвідмовний.
Так його описує оператор із позивним «Крауч», який нищить ним росіян у їх тилу.
Він може працювати як розвідником, так і виконувати спеціальні задачі. Він працює вдень, вночі, може працювати в умовах застосування перешкод РЕБ.
Розробили та виготовляють ці Б П Л А в Україні. Спершу дрон був розвідувальним, пізніше його допрацювали. Тож тепер для утилізації окупантів Сич використовує широкий арсенал.
Він може нести різні типи боєприпасів – фугасні, осколочні або кумулятивні.
Дрон багаторазовий. Він не тільки нищить росіян та їх техніку, а й збирає розвіддані. І після виконання завдання повертається на базу, де готується до наступного вильоту.
Вони ефективно працюють, порівняно з іншими комплексами досить невеликі втрати, тому це дуже ефективна зброя.
Ну, по-перше, треба розуміти, що для нас жодного відпочинку не розпочалося після того, як зникло з інформаційного поля там населений пункт Авдіївка. Справа в тому, що для нас і досі і день, і ніч – це на, на даний момент продовження боїв в обороні та в спробах штурмових дій для отримання більш вигідного тактичного положення для наших військ навколо Авдіївки. Справа в тому, що наступальні дії ворога продовжуються, в основному там, на лінію, на, на смугу населених пунктів Бердичі, Семенівка, Орлівка. От. І утримувати тут е- рубежі оборони досить складно всім підрозділам, тому що у ворога сил досить багато, е- продовжує велику кількість піхоти використовувати, бронетехніки, артилерії. Тобто, коли для більшості в Україні питання з Авдіївкою там, да, інформаційно закінчилось, то для нас нічого не закінчилось. І з того часу ми не, до, досі ще не було моменту, щоб там видохнути, поспати або, або щось інше. Якщо говорити про Авдіївку, чи можна було зробити щось інакше? Ну, це питання більше не про Авдіївку, а взагалі про, е, про фронт і про ставлення до війни. Так, я вважаю, можна було зробити інакше. Я вважаю, що можна було і лінію оборони зробити інакшими. Я вважаю, що і задіяння підрозділів могло е, бути інакшим. Але на даний момент я є військовослужбовцем, да, і виконую ті накази, які, які отримую зверху. І там придавати якісь критиці на даний момент, принаймні, вважаю, що буде некоректно.
Так. Ми не стільки про критику, скільки про те, щоб були і висновки на майбутнє, і якщо ситуації можуть повторюватися, так, бо за схожими схемами росіяни е, діють і в Бахмуті, так було, і в Авдіївці, просто щоб зробити належні висновки і, можливо, на майбутнє якось е, легше, щоб було з меншими втратами. Я про це.
Дуже важливо, я, моя особиста думка, це треба вміти теж правильно е, приймати вчасне рішення. От, наприклад, по Авдіївці я вважаю, що отриманий наказ на перегрупування, він був правильний. Я радий тому, що е, не було бажання просто залишити насмерть всі підрозділи, які не знаходились в Авдіївці, а саме цим би і закінчилось все. І все ж таки вистачило волі і розуміння того, що е, маючи людей, да, ми зможемо повернути будь-які території. І саме, і саме це і відбулося. Більше того, ми, в принципі, як держава, як суспільство українське, маємо бути готовими до того, що нам і надалі інколи доведеться робити такі маневри, ну, тому що в нас неспіврозмірні сили. Нам інколи треба буде планово це зробити. Єдине, що хотілося, щоб це було вже не в критичний момент, а за нашим сценарієм і за нашим планом, коли ми в пастку затягуємо ворога, а не коли вже витягуємось для того, щоб врятувати е, свої підрозділи. Але ми всі маємо бути готові до того, що нам доведеться робити такі кроки, що нам доведеться там залишати якісь території для того, щоб е, знищити ворога, щоб потім ми могли його звільнити. Ну, тому що ворога дуже багато. І в прямій, і в тупій обороні ми точно не вивеземо, і так чи інакше нас будуть зносити.
Угу.
А е, робити маневри, заманюючи ворога, знищуючи його, таким шляхом дійсно ми можемо досягнути успіху.
Пане Максиме, дивіться, підтвердження правильності ваших слів. Щойно ми говорили з хлопцями із південної лінії фронту, вони де в районі Роботино так і діють, тобто допускають проходження штурмових груп глибше, а пізніше беруть в кліщі і вже їх там зачищають.
В сьогоднішніх боях український військовий окапується абсолютно на кожному місці, де зупиняється хоча б там на декілька хвилин, бо інакше він просто не виживе.
Угу.
Це є умовою твого життя і існування, це якщо ти зупинився, ти вимушений завжди копатись. І немає різниці, чи ти знаходишся в лісосмузі, чи ти знаходишся в населеному пункті, але все одно тобі треба під землю для того, щоб врятувати своє життя і побудувати хоч якісь е- оборонні можливості своєї, е- своєї позиції.